Вітаю! Готую сьогодні гірчицю із гірчичного порошку. Для приготування гірчиці я взяла п'ятдесят грамів гірчичного порошку, пів чайної ложки цукру і пів чайної ложки солі, чайну ложку олії і чайну ложку оцту. Вимішую сіль, цукор і гірчичний порошок. Тепер сюди виливаю олію з оцтом. І все це заливаю сто грамами кип'ятку. Все перемішую. Перемішую до однорідної маси. Ось така однорідна маса. Закриваю харчовою плівкою і залишаю в кімнаті на десять-дванадцять годин. Готову гірчицю переклала в баночку. Ось така вона густенька. Гірчиця гарно смакує із м'ясними стравами. Смачного!